Є один коктейль, е, яким треба е, взагалі-то пишатися в, в Україні.
Так.
Його придумав український бармен Сергій Кодацький, дуже популярний коктейль «Зелений мексиканець».
Зелений мексиканець.
О!
Але вони дуже підлі, ці коктейлі.
Чому раптом?
Е, Вони дуже добре заходять.
А ну дай дід.
І от у нас з дружиною хрестини. І ми запросили бармен-шоу. Бар бармен-шоу, і, і хлопці кажуть: Ілюш, ти нам стільки добре поміг. Ми тобі таке бармен-шоу зробимо. Що просто. І приїжджає дід з бабою, яка...
Того барного шоу не бачила ніколи.
Та, та, і каже, а що це робиться? Що, що, що це робиться?
Дід, бабу. Ні, дід, дід ложку достає.
Що це робиться? Яка баба, не переживайте, там зараз буде таке зелененьке, червоненьке, і ми всі будемо синенькі. Це, це. Але хлопці зробили всі коктейлі, знаєш, скільки було гостей, а якби презентаційні вони махають оце на віглі, оце,
Ага. Якась там бутафорна якась
Ну як?
там все все.
штука, да, там якась.
І вони роблять ще один коктейль, який е, називається «Невесомость». Оце це коли зробили коктейльчик, коктейльчик поклали на підлогу, і тебе беруть, ну, е, догори ногами.
Ти дивись!
І ти, він тримає, два бармена тримають тебе за плечі, і баба бачить, як мене догори ногами, і ти цей клапанець м, догори п'єш, п'єш.
Тягнеш, тягнеш.
Баб, баба знімає тапок.
І, і, да, і я перед тим, як хлопці, знаєш, мене взяли тако на плечі догори ногами, я сказав всім пока. Е, п'ю цей коктейль, і потім дружина розказує, каже, ти п'єш, всі плескають, а баба підходить до мене і каже, Святочка, тебе теж перевертати будуть, не плач.